Доброго дня, шановні друзі. Я людина, яка вважає алкоголь наркотиком, негативом і речовиною, яка знищує наше суспільство, категорично не вживаю і іншим не раджу. Тому хочу започаткувати такий новий флешмоб виливання алкогольної продукції в унітаз. Це є якийсь, вибачте на слові, поганий коньяк, як і вся алкогольна продукція. Ви бачите, стоїть акцизна марка, закорковано, то нічого не самопально, потратив гроші. Нехай буде так. Наш великий прем'єр-міністр каже, що економіка держави збільшується від акцизів. Так? Я готовий купляти, але не вживати, а виливати. Цю естафету я хочу передати своїм чотирьом друзям. Перший той борець з алкоголем отець Ярослав Рохман, другий той в'юрчик-активіст медичного університету Солоджук Юріко, так? Третій той мій колега Любко Ілин, який теж розділяє мої погляди, а четвертий той людина, яка спасла молодь від вживання алкоголю методом знищення, Віктор Васильович Дудка. Шеф, привіт. Хлопці, маєте 24 години, аби повторити таке саме, яке зараз роблю я. Так, оператор за мною. От бачите, все без такого підробки, та все, акцизка, клей був свіжий. І під весільну пісню горіла сосна палала. Когось розривається серце, когось падає рейтинг, а я спасаю українське суспільство від яду і від наркотику, який називається алкоголь. І кінцевий результат, щоб ніхто не думав, що хтось звідти похльобає. От такого. Слава Україні, слава тверезій нації! Дую в пусту пляшку і хочу забажати бажання, щоб українська нація була тверезою нацією, і українська держава це була держава, яка займає останнє місце по вживанню алкоголю. Хто не виконає завдання, той послідний алкоголік.